І зразу буду тестити. Тільки вчора прийшов, а зараз буду качати ним лодку. Дивіться, лодка у нас 2,85. Буду пробувати. Примерно ось вибрав з наборчика насадочку і буду пробувати качати. Через шлангу трошечки лучше. Пише, що вона качає 300 літрів в минуту і надуває до 4,5 кілопаскаль ця штука. Ну, зараз перевіримо, прийдеться нам докачувати чи ні. Ну ля, вже на глазах надував. Ну, десь за минуту накачує один балон, тут їх три. Дивись. Короче, накачав оцим ось насосиком, дивись, він як в руку мені просто влазить. Ну, трошечки піднагрівся. Ну, як не як накачав цілу лодку. Зараз ще по 5 качків насосиком і на воду, отуди, на новий ставок. Не були ще ні разу тут, перший раз. Вон лебеді нас пливуть зустрічати. Спінінги стоять. Зараз будемо ловити щук.